Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу розповісти вам про п'ять книг, які я прочитала за останній період часу. Зразу скажу, що залишу тайм-коди під відео, щоб вам було зручніше переглядати це відео, і напишу, на якому моменті про яку книгу розповідається, і ви можете вибрати цей момент, який вас саме цікавить. Це буде п'ять абсолютно різних книг, взагалі не пов'язаних між собою, в принципі, як і все моє читання. І давайте будемо переходити безпосередньо до цих книг. Перша книга, про яку я вам хочу розповісти, і це, в принципі, остання книга, яку я прочитала, це книга від видавництва ArtHuss «Як дизайн спонукає нас думати, відчувати і діяти». Бачите, у мене тут дуже багато закладинок. Це означає, що книга мені дуже сильно сподобалась. Взагалі, в чому фішка цієї книги? В тому, що тут розповідається про дизайн, але з точки зору почуттів, відчуттів, нашого сприйняття. І тут про те, як дизайн спонукає нас зваблення, ефективності, любові, гумору, інтелекту, вишуканість, гордість, інновації, невинність, ностальгія, гнів, задоволення і чесність. Тобто оці всі почуття викликає в нас, і мені було дуже цікаво читати цю книгу. Там от кожне ось це відчуття і е, показано на реальних кейсах. Зараз можуть бути трішки спецефекти, бо в мене включився зволожувач повітря і пара йде догори, і він десь тут поряд зі мною. Так, відволікався на секунду. І тут якраз на реальних кейсах, свіжих кейсах, інколи якісь такі старі кейси, але вони досить таки актуально і цікаво якраз подані під цю тему. Розповідається, як ось ці відчуття викликаються в дизайні в реальних продуктах, в реальних маркетингових компаніях, і мені було дуже цікаво. Мені дуже сподобались такі класні кейси, як за презервативи були, були про е, додаток для знайомств, були про багато, в принципі, було класних, пов'язаних з різними, наприклад, там, меблями, е, посудом. Взагалі дуже багато різних продуктів. Там були не лише м, такі фізичні продукти, але й ай ті-продукти. Ну, взагалі дуже класна книга, дуже крута. Вона просто шикарно оформлена, шикарно видана, неймовірно. Я не знаю, просто настільки красиво оформлена книга. Ось я хочу показати цей кейс з презервативами. Тут якраз пачки цих презервативів. Е, так, далі. Ось цей кейс, здається, з апкою про, для додатку знайомств. Е, тут з пігулками. Ось з пігулками взагалі супер класний кейс. Дуже класно, мені сподобалося, як ось ці пігулки підійшли до питання того, що люди <laughs> впадло і вони не розбираються до кінця добре з тим, як приймати пігулки і взагалі для чого вони. Тут також багато, ну взагалі дуже багато класних Кейсів. Я була просто в захваті від цієї книги, і вона мене наштовхнула на дуже багато ідей, які е, хочеться реалізовувати в своїй роботі, в своєму блозі, в, взагалі в своєму житті. Дуже класно. Просто хочу оди її співати, оформлена вона просто неймовірно. В принципі, як і всі книги видавництва Артхас, це просто якась фантастич... фантастичні видання, чесно. Я була в повному захваті і справді і з насолодою, і з цікавістю, і з користю провела декілька вечорів. Тепер наступна книга, це була перша книга, прочитана в лютому, «Моє любе життя». Це книга про лікарку. Я зараз неправильно, напевно, назву, яку саме палеонтології. Тобто це лікарка в хоспісах, куди люди приїжджають вже тоді, коли вони помирають. І, якщо чесно, я дуже боялася цієї книги. Мене її змусила прочитати Юля. У нас була така активність в Papir Club. Юля обрала для мене цю книгу. Мені було її дуже важко читати, морально було дуже важко читати, але мені сподобалось те, що авторка не нагнітає обстановку, не розказує, як все жахливо, погано і негативно. Вона, навпаки, з дуже таким великим позитивом розповідає про цю тему, і я якось для себе навіть досить таки змінила ставлення до хоспісів. Єдиний момент, що я прекрасно розумію, що, напевно, в Україні все не настільки кольорово і добре, як описується авторка, і взагалі, напевно, далеко не всіх хоспісах, не те, що тільки України, але й в усьому світі не все так добре, як все описується, як є в тій клініці, про яку говорить сама авторка цієї книги, але все одно для мене дуже сильно змінилося ставлення і до смерті, і до хоспісів, і взагалі до лікарів, ось таких лікарів. Я думаю, що це просто катастрофічно, жахливо і важко працювати в такому. Напевне, так і є, але тоді е, напевне, є більше цінність життя і, напевне, ти починаєш по-інакшому сприймати час, який в тебе є. І ти починаєш жити кожен день ніби останній, і ставитись до рідних, і до близьких, друзів по-іншому. Я не знаю, мені ця книга була водночас і дуже важкою, і вона мені дуже сильно сподобалась. Я її порекомендувала прочитати своїй сестрі, яка працює в онкоцентрі. Вона порекомендувала прочитати своєму чоловіку, який працює в реанімації. І, в принципі, не знаю, як чоловік, але сестрі моїй дуже сильно сподобалась ця книга. Вона була від неї в захваті і мені здається, що це класна книга, її варто прочитати. Вона міняє, це та книга, яка буде міняти сприйняття нас, наше сприйняття світу, яка, напевне, трішечки, можливо, вона буде віднесена до тих книг, які трішечки змінили нас і наше життя. Тому книга дуже вартісна, але зразу попереджаю, читати її складно.
Друга книга – це «Уроки хімії», дуже популярна книга на іноземному ринку, з дуже шикарною обкладинкою на іноземному ринку, але дуже жахливою обкладинкою на українському ринку, яку видав ка ес де. Я її читала в електронному варіанті, тому що в мене не було спокуси тримати її в себе на полицях. Взагалі, ця книга про жінку, яка живе в час, коли для жінок основне це є чоловік, дім, діти, кухня, а вона хоче працювати науковицею, вона хоче працювати, досліджувати хімію, займатися різними дослідами, всім пов'язаним з хімією. Я в цьому не експерт, це не знаю. Але суспільство її придушує, її придушує її колеги, які в один момент приходять до неї за порадою, в інший момент вважають її якоюсь тупою і такою, що не заслуговує для того, щоб бути з ними на одному рівні, тільки через те, що вона жінка, що мене дуже нервувало цілу книгу, я від того злилась і харилася. <laughs> Я взагалі злюся і харюся, коли читаю такі книги завжди. І е, з'являється чоловік, який вірить в неї, сприймає її як рівну собі. Але, здається, там такий поворотний момент, який я не хочу спойлерити, її життя змінюється, і вона починає виклада... е, виступати в передачі «Вечеря о шостій», де готує їжу, показує, як готувати, але вона показує, як готувати їжу не просто з позиції якоїсь кухарки, хоча в кухарках немає нічого поганого, але не з позиції кухарки, а з позиції людини, яка паралельно навчає жінок хімії і різним корисним штукам. І це чоловіки сприймають дуже таким бунтом, а жінкам дуже сильно подобається, і там поруч розвивається її особиста історія, її сім'ї, її рідних. Дуже класна е, взагалі ідея, але мені не хватило, я не повірила в цю історію, я не повірила в завершення цієї книги, мені здавалося дуже нереалістичним, тому я не поставила цій книзі чотири. А скільки я поставила? Я, я не поставила цій книзі п'ять, але я їй поставила чотири. Ось цей момент мені не хватило, я не до кінця повірила героям. Е, наступна книга, яку я прочитала також в електронному форматі, це «Віват. Коефіцієнт поцілунку». <laughs> Книга як порнхаб, але в друкованому варіанті. Е, там багато інтимних сцен, сексуальних сцен, але мені, ну, <laughs> це плюс. І мені дуже сильно сподобалася навіть сама історія. Е, взагалі, в чому історія? В тому, що є дівчина, яка має хворобу, вона не любить, коли до неї торкаються, і в неї через те є проблеми зі стосунками, логічно. І вона наймає хлопця, який ніби має її навчити стосункам, е, і інтимним стосункам, і стосункам, е, як спілкуватися з людьми, в принципі, бо вона не дуже сильно вміє комунікувати з ними.
І там, в принципі, розгорається вся історія. Головне, що потрібно знати, там дуже багато сексуальних сцен, і це все на фоні досить таки непоганої, як на мене, історії, тому я отримала шалене задоволення, коли її читала. Хотіла її всім рекомендувати, але мені здається, що ця книга настільки розкручена, що ви сто відсотків про неї чули, тому просто, якщо ви не читали цю книгу і хочете, любите щось таке гаряче на фоні любовного роману, дуже рекомендую вам цю книгу. І остання книга, яку я хочу сказати, я її слухала в аудіоформаті, це «Білий попіл» Іларіона Павлюка. І це просто ідеальна книга для аудіоформату для мене. Тут дуже класна, інтригуюча, не знаю, чи це детективна лінія, ну просто ця лінія, коли хочеш дізнатися, чим все закінчиться, там є і містика. Це все на фоні якоїсь такої, не те, що культури, умовно, всяких забобонів українців, які мені дуже сильно подобаються, там класні герої, зовсім неочікуване для мене завершення, а ще аудіоформат просто шикарним голосом, з неймовірними аудіо і музичними спецефектами. Взагалі просто одне задоволення слухати цю аудіокнигу. Я кайфувала, хотіла її слухати постійно. І я зрозуміла, що для мене найкраще слухати саме такі книги, коли є якийсь інтригуючий момент в книзі, а не просто нонфікшн. Нонфікшн мене настільки цікавить, тому тепер буду слухати такі книги. І я прям реально дуже сильно прокайфувала від цієї книги. І я фанат Іларіона Павлюка, буду знайомитися із іншими його книгами, їх не стільки багато. Наступний це, напевне, «Танець недоумка», бо «Білий попіл» і е, ще одну, така з чорною. О боже, я забула кни... назву книги. Не можу згадати. Напевне, десь тут ставлю. Я вже прочитала і тепер буду читати «Танець недоумка». Ось так. Е, тому ось таке було моє читання. Не дуже активне, я б сказала, бо я мало досить таки прочитала, особливо в другій половині місяця, але в березні я надіюсь читати трошки більше. У мене був якийсь негативний емоційний стан, і я не могла себе змусити читати. А зараз я себе взяла в руки, <laughs> чекаю весни і буду більше працювати над блогом і більше читати. Я на це сподіваюся. Ось так, все, поділилась враженнями, дуже хотіла зняти це відео і якось так навіть емоційно розрядилась, зарядилась в один той самий момент. Кайфую я від цього процесу, навіть коли, можна сказати, абсолютно немає на нього часу. Тому всіх вас люблю і дякую, що в мене є. Па-па!